А що ти хочеш? Вкусняшку якусь? Вкусняшку якусь, да? Ага, ага, поповз кудись хазяйничать далі. Какой красивый мальчик! Какой красивый мальчик! Що ми будемо робити, коли такі здорові бублики у нас закончаться? І ось таку футболочку. Якість прикольна, ще й мішка. Або, не знаю, щось в інтернеті пориюся, побачу. Котлеток трошки. Цибуля із м'яском. Добрий ранок. Ранок знов з розхламлення. Це те, що викидаємо, уже один пакет викинули ще. Коль, принеси, будь ласка, пакет якийсь оце зібрати. Це пакет зібрали те, що хороші речі, але на Колю малі. Хочемо Маріні запропонувати, вона ще не відповіла мені, хочуть, вони не хочуть. Якщо не хочуть, викинемо. <clears throat> Але просто там гарні речі, просто Коля або те, що не носить, або те, що йому не нравиться, або мале, або ще щось. Ну, речі класні. Стірку, це ми так стірку розбирали. <laughs> Я свої футболки повикидала, те, що застіране, те, що, не знаю, те, що не ношу, те, що мале. В принципі, оцю кофту можна було ще й Лільки віддати, як ми їхали. Але так як ми вже не їдемо, знаєш що? Ну, напевно, цю піжаму мою теж туди. Вона вже застірана сорок раз. Не знаю, таке, дівчатки, настроєння розхламлять халупу. Це треба було взагалі робити, коли я була вагітна, коли ми сюди переїжджали, ні? Але тоді в мене була апатія до всього абсолютно, і мені нічого не хотілося, поэтому це случилося зараз. Я розібрала ще одну плюс ось полочку. Е, отут ще треба буде, але не сьогодні. Це воно так волнами, знаєте. І там ззаді за оцими речима, там ще є щось зимнє, що можна розібрати. А курточки ти отут а все нос... О, Коль, у тебе є джинсовий піджак, може теж я Тьомі віддамо? Ну, от ти його надівав раз в житті, напевно. Який у мами помощник? Який помощник у мами? <laughs> Ти теж помощник дебелий. Який помощник? Поки я тут квітки обрізаю, у нас, до речі, тут перестановка. Я в інстаграмі, напевно, не, не показувала. Перестановка, пересаджування квіток було. Все із-за одної <laughs> квітки, із-за горшка. За двох, виходить, квіток. Там бонсай пообрізала. Під баді, ток Стьопина там іграшка. Отчепися, там уточка.
Тікай. Тут. А я її навіть не достану, я її навіть не достану. Ой, в общем, бонзай я підживила, надіюся, е, оклимається. Ну, трошки він е, поскидав е, листки, але для бонзая це нормально. Цей теж, ну, ніби нормально, але, звісно, потріпало його в дорозі дебело. Так, хазяїн. Тут уже похазяйничав, там похазяйничав. Ага, ага, поповз кудись хазяйничать далі. Я тут стірку вивісила. У нас ще не все достирали з поїздки. Е, позагружали везде, і в ванні, і тут було загружено. Сьогодні порозгружали, порозхламлялися. Я квітками до сих пор займаюся, як ви бачили. Там щось підрізать, там щось, в общем, як земля тут у нас в коридорі виставлена, там якийсь цвіточок підрізать, там якийсь цвіточок, оцей теж тут щось трошки <laughs> реанімувала. Отут пообрізала, там <laughs> пообрізала. В общем, дівчатки, суєта. А той же ж хоче ту іграшку там ж з-під низу. Зараз ще Коля мені оцю квітку в ванну занесе, я все там ще зроблю. Хто зна, тут аби щось пообрізати, але хто зна, ага, це сухе. Хто зна, що там сухе, хто ні, що ні, що з ним робить взагалі? Такий він у нас був густий, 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 а тепер, ну, на ньому появляються нові листочки, там, де оце світліші, це все нове. Але, ну, щось не йде йому дуже хорошо. Може, просто такий в нього період. Таке теж можливо. Вау, як Стьопа вміє! Ура! Чим я займаюся? Оце аж по підлозі тягалося, і дитину це аж безпокоє. Тому і там зробила теж маленько, бо як ми сидимо, він теж то тягає. <laughs> Роблю, в общем, ось спіральки. Отакі, щоб вони вищі були. Цей хоче до мене. Там. <laughs> Що таке, пацани? Пацани, пацани, ви пацанчики. А тобі тут удобно оце? Що Стьопа любе? Розпаковка чек. Прийшла посилочка з Тему. Це я замовляла для Лаури фломастери. І на Тему зараз же ж новий прикол, не можна замовляти типу на двадцять-тридцять злотих. Мінімальне замовлення шістдесят злотих. Ну от Лаури фломастери коштували двадцять чотири чи двадцять два злотих, Баді, не лізь до нього. І я ще скупилася на Скільки? Може, вісімдесят? <laughs> В общем, замовлення все було сто два злоти. Фломастери, до речі, прийшли раніше, а от посилка прийшла сьогодні. Тут, а, до речі, для всіх. Для Стьопки. Дивимося, розмір вже бачу той, що замовляла. Якість приємна. Ой, я йому замовила ось такі шортики і ось таку футболочку. Якість прикольна, ще й мішка отакий вишитий. Е, ви скажете, навіщо ти це замовила, якщо воно вам буде е, на весну маленьке, а я просто е, хочу, щоб він в хаті в цьому ходив. У нас в хаті, до речі, ну, тепло. Футболочка буде і шортики. Е, так що, щоб не тільки не в самому бодіку він тут лазив, да, бо іноді, наприклад, я його вдягаю просто в бодік коротесенький, а шортів у нас нема. От. Тому ось такий наборчик. Скільки коштував, якщо чесно, не знаю. Ой, девочки, остановите меня, це називається. Тікай. Сьогодні ми велике розхламлення робили, знаєте чого? О, що це таке пакет в пакеті? Е, знаєте чого? Тому що я замовила зараз для чоловіка. О! Я точно не замовляла ікс ель. Напевно, вона буде для Колі здорова. Хоча ось таку білу футболку нову. Це ікс ель, я сто відсотків замовляла L, бо зараз я е, Колі замовляю футболки L. Я замовила ще й для себе, звісно. Ой, у мене якість гамно. Ось така футболка. А ні, хоча. Футболка віно. Віно вінішко. Е, у мене розмір, от это у мене, от это у мене должен бути розмір ікс ель. А у мене L. Може, я попутала? Прекрасна футболка. Дуже подобається. І ще один наборчик для Стьопки. Баді! Але цей вже такий синтетичний. Такі шортики. І що це за розмір? дванадцять-вісімнадцять місяців пише. І отака футболочка.
Ось вам видно? Вам видно буде? Оці наборчики для дитини взагалі дуже дешево коштували. Оце дуже синтетична тканина. А оце приємна футболочка. Футболки будемо зразу носити. Замовила, бо оці, оці наборчики коштували плюс-мінус вісімнадцять-двадцять злотих. Отакі, ну, разом. Е, замовила, бо у Стьопи футболок нема. Із шортиками. Так, ось так усе виглядає. Хоча, ви знаєте, ні, думаю, що на весну. Хоча, може, і ні. Оцей, то, думаю, може і буде на весну даже добрий. А це шортики такі. Хоча, може, так виглядає. Просто зараз буде таке. Я хочу, щоб воно максимально оверсайзик було, знаєте, на ньому. От, наприклад, зараз дуже тепло йому в тих штанях. Просто в бодіку я не хотіла. А шортиків у нас нема, да? А всі такі легенькі штаники постірані. Остановите эту мать, це називається. Ну, девочки, ну не милотай. Я думаю, що на весну, може, теж нам буде, до речі, він. Ну, подивимося, як малий буде рости. <laughs> Ну, такий же ж милий. В цих комбезиках, в цих костюмчиках. Другий наборчик. Так, памперс треба йому поміняти. Бум- Бумбелик уже. Ну, ці шорти, до речі, ну, витягнуться, конечно. Ще й кармани, щось ти, бог ты мой. Какой красивый мальчик. Какой красивый мальчик. И ты, и ты, мальчик красивый. И ты сідай, сідай, сідай біля Стьопи. Сідай, молодець. Молодець, теж хороший собачка. Батечко, ну мій синочок хороший. Да? Мама нігті знову Стьопі попідпилювала. Субота сьогодні, ну, третій день вже попідпилювала. Вчора на день народження, до речі, у нас якось травма случилася, ну він навіть не замітив, на пальчику поцарапався. Даже не знаю чим. Не замітила мама. Да? Вчора нормально пройшло день народження, Лаура була дуже задоволена. І подарками, і посиділи трошки, випили, е, випили трошки за здоров'я, погомоніли та й пішли додому. Я була, Марина Руда, Іра і батьки. От вона нам татуїровки робила, там їй машинку знову подарили. Ось дивіться, як прекрасно. Тепер він ще галяє в шортах. Це все в стірку. Це то те, що на ньому теж треба в стірку. Клас! Бо в хаті жарко! Жарко! В хаті жарко! Да? Де воно? Де шарик закотився, баді? Де ти побачив?
Ти хочеш теж до мами? До мами хочеш. Баді теж хоче до мене. Обережно там, Стьопа. І ти хоч до мами. Ой, які ж ви мамини синульки. Які ж ви синульки, мамоньки. Мамуніни синульки. Красунчики мої. Один і другий. І другий, і один, і один, і два. Клас, я дуже задоволена. Надіюся, Колі буде футболка не дуже здорова, а мені не дуже мала. Напевно, я переплутала, ну, скоріше за все. Е, бо, напевно, я собі хотіла ікс ель замовити, а Колі L. І, напевно, переплутала. Ну, може і таке бути. Що ми будемо робити, коли такі здорові бублики у нас закінчаться? Будемо просити, щоб Ліліанка купляла і висилала нам, да? Бо в нас тут таких здорових не можна. Є тільки малесенькі, є більші, але вони дуже легко ламаються. А це, вон, дивіться. <laughs> Я тут роблю котлети. Розморозила фарш. Тут усе вже зроблено, просто отак робити і запікати. Буде у нас рис. І з м'ясом зроблю таку зажарку. А в Стьопи буде е, гречка. Ось вчорашня. І ще щось зроблю на пару. На пару тобі зроблю. Да, чукіні, чи що ти хотів. Е, молодець, який жде. Чоловік уже он пішов до, до... Ні-ні-ні, до іграшок бадіних ні. На, ось сюди, на машину свою ковиряй. Крістіна прийшла з Гучі. А що ти хочеш? Вкусняшку якусь? Вкусняшку якусь, да?
А каву, він може чує каву, він дуже любить каву, але йому не можна, йому вже не можна.
А може, пінки нема вже, да? Вау, мами тапочки. Ой-ой-ой, бе-бе-бе-бе-бе. Брррр, да? Баді, не облизуй.
Да, да, да.
Такий же ж ручний собачка. Пошов, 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 пацан. <laughs> Так дивно бачить, да? Бо що ма- е, вчора пішли до Елі з Мартіном.
Да.
І цей же ж ганяє, я говорю, обережно не наступіть. Дитина повзе. Чого? Чого?
Тихо, тихо, тихо.
Чого? Сьогодні то собачки гавкають, собачки гавкають. А сьогодні теж тут з Колею ходимо, то стірку, то ще щось кажу. Коля йде, кажу, так обережно, буде чоловік під дверями, <laughs> знаєш.
Ну, не дай Бог так, знаєш.
Ну да, гипнуть.
Ну, ще на коврику лежить ще нормально, а як вже отут повзає, так не повзає.
А ти що хочеш?
Тихо, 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 будь.
<laughs> Да.
Тихо, тихо, тихо.
Хало. Стьопа. У нас тут, знаєш, як ото півні б'ються. Це вони якби що так граються. Це у них такі і- ігри.
А що ти, як ти хочеш, щоб вони грались?
Ні, ну взагалі, просто може хтось не розуміє, що це не, не, не герчать один на одного. Вони так граються, просто пацанів своя любов. Один чіпляється, потім другий чіпляється, да? Чоловік в шоці. Що вони роблять, да? Граються. І хочеться, і колиться, да, Гучі? Да, Гуняшка? Ігор приїхав, Крістіну забрав. Вони поїхали на закупи з братом ще Крісті... з Ігоря. От, Маріні торбу я хотіла занести, Крістіна каже, дуже важко. Ігор каже, давай завеземо. Кажу, ну добре, хочете, то завозьте, бо Маріна не вдома. А Маріна каже, то кинь, бо Маріна не знає, яка ще там торба. Ну, типу, вона бачила, але що вона така тяжка. Маріна каже, ну як хочеш занести, то кинь там на балкон. Бо ж вони на першому живуть, або вони десь там з Тьомою поїхали, не вдома. Крістіна каже, я не пам'ятаю, який у них балкон, буду, каже, зараз дзвонити. <laughs> Раз, два, три. У них четвертий должен бути, виходить. Да? Да. Або третій, третій. Кажу, там туя, туя, кажу, Крістіна, там туя. Е, жовта туя, кажу, <laughs> у Маріни стоїть на балконі. А ми йдемо з пацанами гуляти. Посиділи, потеревенили. Я ще малого кормила, Крістіна з нами сиділа. О, каже, да? Можна тебе було передом поцепити, бо не холодно. Не так холодно, як вчора. Крістіна приносила ось такі заварнушки і торт. Хе-хе. Ем, я зробила котлеток трошки, цибуля із м'яском, рис. І для Стьопки на завтра рис одібрала. І паприка. От. Ми молодці. Да, ми зараз трошечки пограємося і підемо спать. Да, з цим клієнтом погуляли. В принципі, залишилося на сьогодні е, тільки покупати малого, самі покупатися і гратися. Влог я змонтувала, давно вже виставила, да?
О! Ось, бачите, тепер, ну, там є длинчі, звісно, сосульки, але не такі довгі. Але прикол в тому, що класно, що малий тепер не достане. І класно, що тепер, коли стірку там виносиш, не тіліпається по подлозі. Е, єдине, що ми не зняли з Нового году, але я хочу, щоб постійно було романтик робити. <laughs> Клас, кайфую, чесно. І оце оцих квітів, які тут стоять, і оцього, і той я помила, Коля мені заніс його, я помила, все пообрізала сухі гілки, і Коля назад мені його поставив. В общем, кайфую, все поробила. Ця скатертинка мені, типу, тут подобається. Якось треба на тему мені іншу. Я б хотіла чорно-бежеву замовити, дуже класно. Ну, подивимося, як там буде, зложиться з замовленням моїм <laughs> наступним. Дивіться, у нас приходив тільки що хазяїн, зняв домофон, бо взагалі, я вам говорила чи ні, що у нас перестав працювати в Різдво домофон. І ну, от ми сказали хазяївам, приходив там чоловік якийсь, в общем, із спулудільні, сказав, що тут не робить, іменно тут оця і штука, домофон сам, то сьогодні приїхав, ну, хазяїн зняв домофон, маються купити чи замовити, і приїде, зробить. А, він тут натоптав. <laughs> Вибачався, каже, вибач, я взутий зайшов, я тут прибирала. А он, дивіться, чолові... чоловіка пустила на подлогу, і йому так цікаво ж. Зеркало, зеркало. Зеркало чоловіку інтересно. Що? Кого там показують? А ще? Я не знаю, як так случається. Ой, де я там. Але я зробила замовлення на тему. Знаєте, що замовила? По-перше, замовила під курточку собі взуття. Дивіться, у мене уги ось такі рижі. А я замовила такі світло-сірі, такі короткі і з таким носком. п'ятдесят чотири злотих, дівчатки. Гріх не замовити. Е, потім замовила ось сюди. Я хочу, щоб в цю вазу, взагалі, я думаю, можливо, мені орхідею посадити білу, так як у Лілі. І моху туди прикольно було б накидати. Ну, в общем, не знаю, це треба вимити нальот від води. А сюди я хочу, щоб отак у мене тут цей цей стояв. І я замовила таку зелену штукенцію. Таку якусь траву сюди зелену в цей кошик. От, потім я замовила ще для Колі Для Колі чохол для телефону, для себе чохол для телефону, для Колі футболку ще одну, бо ми повикидали майже всі футболки йому. Е, І для Стьопки дві іграшки замовила. Получається, тільки баді нічого не замовили. <laughs> В общем, жінку не можна пускати, але просто таке взуття дешеве. Я собі ще хотіла замовити перед тим, як ми в Познань їхали, але воно б і так би не прийшло. Таке, таке взуття дешеве, п'ятдесят чотири злотих. У мене ці уги, ну хай будуть ще одні. Я свої старі чорні теж сьогодні викинула. В общем, все повикидала, тепер треба заказувати. Взагалі замовлення я робила із-за угів, і із-за оцієї зеленухи. Ну, цей кошик сюди прекрасно став. Я думаю, що ну і по цвітах, і взагалі зеленуху туди вкину, і буде дуже красиво. Ось цього я хотіла би келиха, з цього я хотіла зробити вазу. У мене нема там десь, десь його поставити, ну нікуди не входить. А я сюди посажу орхідею якусь, або не знаю, щось в інтернеті пориюся, побачу. І я не знаю, можна даже, даже ось сюди буде. Наприклад, поставити. І буде прекрасно. Ну, я так думаю. В принципі, хай вона тут, значить, у мене і стоїть в углу. Ось так. Чи буде мені... Чи буде мені вона мішати? Але потім, в общем, і так вона кудись переїде, коли зелень приїде. Не знаю, він дуже здоровий. Я хотіла сюди поставити цей келих, теж не влазить. Ну, нема чогось такого високого, високого <laughs> якогось шкафа, який би заховав цю вазу. Можливо, якась там буде поділка. Просто надо, надо просто подумати, яку поділку би я хотіла.